Ізраїль офіційно припинив 10-річну угоду про співпрацю з агентством ООН у справах палестинських біженців. Договір забезпечував захист, право на пересування та дипломатичний імунітет для працівників агентства в Ізраїлі, на Західному березі та в секторі Гази.
קריאה השלישית לאחר
Рішення ухвалив парламент Ізраїлю. Після цього уряд країни надіслав до ООН офіційного листа, у якому зазначено, що діяльність цього агентства в Ізраїлі буде заборонена. Також ізраїльські чиновники не зможуть співпрацювати з ним, коли наприкінці січня закон набуде чинності. Водночас дію угоди 1967 року вже припинено. Представник ООН Стефан Дюжарік повідомив, що юристи організації вже вивчають лист.
We've seen the letter addressed to the President of the Assembly. I mean, our position is unchanged.
Наша позиція не змінилася.
The Secretary General, he continues to believe that the work of UNRWA is performing in the occupied Palestinian territories is essential, and that there is no alternative to UNRWA as we see it.
Генсекретар, як і раніше, вважає, що робота агентства у справах палестинських біженців на окупованій палестинській території має велике значення, і що альтернативи, як ми це бачимо, немає. Якщо закон буде повністю реалізований і ізраїльський уряд унеможливить роботу цього агентства, це ніяк не вплине на обов'язок Ізраїлю надавати допомогу населенню.
If operate, this will have no effect on Israel's responsibility to provide for the population, and any failure to provide the necessary support to the population will be Israel's responsibility.
І за будь-яку нездатність надати необхідну підтримку населенню відповідатиме Ізраїль.
Ізраїль звинувачує працівників агентства у справах палестинських біженців у причетності до нападу Хамасу, який торік призвів до війни. ООН підтвердила, що 9 співробітників цього агентства могли брати участь у нападі і що їх звільнили. Пізніше з'ясувалося, що командир Хамасу в Лівані, якого Цагал убив у вересні, теж працював там само. Посол Ізраїлю в ООН Дані Данон у своїй недавній заяві зазначив, що попри незаперечні докази, які Ізраїль надав ООН, організація нічого не зробила, щоб виправити ситуацію. Високопосадовці ООН та Радбез описують агентство у справах палестинських біженців як основу гуманітарного реагування в секторі Гази. США раніше виступили проти заборони агентства. За даними ООН, нині обсяг допомоги, що надходить до сектора Гази, різко зменшився до найнижчого рівня за останній рік. Організація попереджає, що насувається голод.